Вже 2 місяці поспіль залишається відкритим питання про правомірність використання виробничої бази Херсонського машзаводу, яку він успадкував у нібито збанкрутілого ВАТ «Херсонські комбайни». Ще на початку листопада уряд доручив перевірити законність процедури банкрутства підприємства та переходу права власності на його майно. В середині грудня передачу активів назвав незаконною Госпсуд Херсонської області. Тим часом галас довкола заводу вже 5 днів піднімають пікетники під Кабміном. За офіційною версією, протестують проти тиску місцевої влади.
При вывозе техники за материальные ворота останавливают ГАИ и по 6-8 часов держит машины с жатками, которые проплачены законно. Естественно, потребители крайне недовольны.
Тим часом портал «АгроНьюз» повідомив, теперішні власники заводу досі винні державі 34 мільйони гривень, а кадровий потенціал з 1500 працівників скоротили фактично до 700. При цьому з'ясував, що серед тих, хто приїхав страйкувати до Києва, заводчанів мало.
Сказали стоять, я стою. Да и сюда привезли, поставили, то я стою. <laughs> Да и все.
А ви працюєте на заводі чи ні?
А як же, конечно. Да нет, девочки, я ничего говорить не буду, я ничего не знаю.
Мы хотим, чтобы нам вернули пенсию нашу, ту, что забрали то, что мы получали заработанное. И то забрали. Как жить?
Підтримати херсонців приїхали і колеги-робітники з Білоцерківського машзаводу. Причому дехто відповідав, що працює на обох підприємствах.
На Білоцерківмазі і на Херсонському заводі теж.
Значит, здесь сейчас находится в данный момент 100 человек Херсонский машиностроительный завод и плюс и еще порядка где-то так же самое, наверное, 100 человек Белоцерковмаз.
Тим часом питання, чи повернеться майно заводу у власність держави, досі залишається відкритим.